Деталі загибелі начальника прикордонної застави. На Волині правоохоронця судять за отримання хабаря. Мучив кота чи ловив лисиць. Паски для захисників від господині з Волині. Час новин на телеканалі Аверс про найцікавіші події на цю пору в інформаційному підсумковому випуску. Вітаю! Нововолинськ у жалобі. На Донеччині загинув захисник, мешканець Нововолинська Андрій Мельник. Коли героя зустрінуть вдома, повідомлять згодом. Вічна слава захиснику та співчуття його рідним. Протягом доби ворог завдав двох ракетних та 14 авіаційних ударів, здійснив більш як 10 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільних об'єктах. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби було відбито понад 40 атак противника. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формувань наступальних угрупувань противника не виявлено. За даними Генштабу, окупанти активно продовжують примусову паспортизацію населення тимчасово зайнятої території Запорізької та Херсонської областей, здійснюючи на людей психологічний та фізичний тиск. Зокрема, на блокпостах ворог обмежує пересування громадян України, які не одержали паспорти Російської Федерації, і погрожують виселенням з осель. Як ми вже повідомляли, 6 квітня близько 15-ї години поблизу села Пулемець Ковельського району знайшли застреленим військовослужбовця. Ним виявився начальник прикордонної застави. Відомо, що він призвався з Луцька. Як розповіли в ДБР, в той день військовослужбовець прикордонної служби, керуючи екскаватором, проводив інженерні роботи з укріплення кордону. Під час цих робіт техніка наїхала на міну та підірвалася, але, на щастя, водій екскаватора при цьому не постраждав. На місце вибуху міни згодом прибув і начальник застави.
Невдовзі на місце події прибули начальник прикордонної застави разом з інспектором прикордонної служби. Після огляду території начальник відійшов нібито зателефонувати, і невдовзі пролунав звук, схожий на постріл. Начальника застави знайшли неподалік від місця події з вогнепальним пораненням у голову.
Розпочати кримінальне провадження за статтями 115 та 425 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство з позначкою самогубства та недбале ставлення до військової служби». Проводяться необхідні слідчі дії та встановлюються всі обставини трагедії.
У військовій прокуратурі зазначили, що загиблий чоловік мав звання майора і прибув на місце, де і стався інцидент, для виконання службових обов'язків.
За попередніми даними, цього дня знайдено застреленим начальника підрозділу прикордонної служби, який разом із двома колегами прибув у село Полемець для виконання службових обов'язків. Саме один із колег 39-річного майора виявив його тіло, поруч із яким лежала табельна зброя. Наразі усі обставини трагедії встановлюються у рамках зареєстрованого кримінального провадження.
У Луцьку ДТП на вулиці Конякіна, як повідомили в поліції, водій БМВ допустив зіткнення із автомобілем «Фольксваген», а перед цим він завдав механічних пошкоджень іншій машині. Вирішується питання про внесення відомостей до ЄРДР. Нині обох водіїв із забоями грудної клітки та іншими ушкодженнями доставили до медзакладів. Кілька в'язнів, які відбувають покарання в Маневицькій виправній колонії, видурювали гроші в родичів зниклих безвісти військовослужбовців. Інформацію в'язні брали із соціальних мереж. Шахраї телефонували вночі, спілкувалися нібито від імені синів, змінюючи при цьому голос. Разом з тим залишали невеликий проміжок часу на пересилання коштів, аби люди не встигли звернутися до правоохоронців. Зловмисники представлялися представниками Міністерства оборони України, Червоного Хреста, членами Вагнера або інших формувань країни-агресора. Вони пропонували за грошову винагороду повернути українських військовослужбовців з полону або поспілкуватися з ними у відео або аудіоформаті. Вартість аудіо або відеодзвінка складала від 8 до 25 тисяч гривень, викуп з полону від 40 до 120 тисяч гривень. Для перерахування коштів в'язні залучили спільників серед місцевого населення з Луцька, Володимира та Локач Волинської області. Під час обшуків в місцях вилучили мобільні термінали, сім-карти, картки, банківські картки, грошові кошти в розмірі 7 тисяч доларів США, чорнові записи злочинної діяльності. Нині продовжується досудове розслідування. Напередодні ввечері в селі Шклинь Луцького району горів житловий будинок. Пожежу ліквідували рятувальники. Ймовірна причина – порушення правил монтажу нагрівальних печей і димарів. Вогонь знищив вікна, речі домашнього вжитку, також пошкоджено стіни та перекриття дерев'яного помешкання.
На Волині вилучено біля 40 кілограмів бурштину невідомого походження. Днями у Володимирському районі поліцейські зупинили водія Рено. А в салоні авто виявили каміння, зовні схоже на бурштин. Водій не зміг пояснити його походження. Згодом у нього вдома провели обшуки та знайшли оброблені предмети з каміння, що нагадує бурштин. У двох інших мешканців району теж виявили сонячне каміння і направили на дослідження. Продовжується досудове слідство, встановлюють походження каміння та мету його зберігання. У помешканні жителя Луцького району співробітники управління боротьби з наркозлочинністю виявили та вилучили понад кілограм канабісу. Вилучене направили на дослідження. За фактом слідчі внесли відомості до ЄРДР. До слова, чоловік уже мав проблеми із законом і притягався до кримінальної відповідальності за злочин, пов'язаний із незаконним обігом наркотиків. Кілька тисяч доларів і правоохоронець. У Луцькому міськрайонному суді заслухали свідків і вже досліджуватимуть письмові докази у скандальній справі. Йдеться про обвинувачення волинського правоохоронця у хабарництві. Той нібито вимагав і одержав хабар за закриття кримінального провадження. Діло було в 2020-му. Тоді його на гарячому взяли його ж колеги.
На лаві підсудних екс-правоохоронець Юрій Клок. У суді він проти, аби знімали його обличчя. Коли у 2020 році його затримували, він був начальником відділу слідчого управління поліції Волині.
Хлопці, що таке сталося?
Наявні характерні ознаки світло-зеленого кольору, характерні для спецхімпрепарату.
За версією слідства, правоохоронець вимагав та отримав 3 тисячі доларів за закриття кримінального провадження, яке стосувалося викрадення машини. Загалом майор мав отримати від чоловіка 6 тисяч зелених. Того лютневого вечора у 2020 році чоловік передав правоохоронцю половину від домовленого – 3 тисячі доларів.
18, 19, 20.
Самого Юрія Клока звільнили з правоохоронних органів, але, як повідомляла раніше преса, не через історію з хабарем, а через хворобу. Нині справу по обвинуваченню Юрія Клока слухають у Луцькому міськрайонному суді. З свідками уже розібралися. На крайньому судовому засіданні сторона захисту наполягала на одному моменті. Як зазначає захист, прокурор на підтвердження винуватості Юрія Клока подав письмовий протокол огляду мобільного Телефону одного зі свідків. І згаданий телефон слідство визнало речовим доказом у справі Юрія Клока. Тепер захист наполягає, що прокурор надав цей телефон для огляду у судовому засіданні. Але от халепа, телефона нема. Його повернули особі, у якої він вилучався. Але не просто повернули. Його повернули і знову вилучили. Тепер той телефон є доказом в іншому кримінальному провадженні.
Ми, оскільки ми все-таки бажаємо, щоб цей речовий доказ був оглянутий в судовому засіданні, оскільки володіємо відомостями, що саме на цьому речовому доказі зберігаються відомості і інформація, яка має суттєве значення для встановлення правильного законного рішення.
Тож сторона захисту зазначає, якщо прокурор сам не надасть клопотання про доступ до речей і документів, які знаходяться в матеріалах іншого кримінального провадження, то вони це зроблять самі, адже телефон їм потрібен. На наступному судовому засіданні, каже прокурор, по плану розгляд письмових доказів сторони захисту.
В тому числі у нас були заплановані допит свідків, однак в сьогоднішньому судовому засіданні сторона захисту відмовилася від останнього свідка, тому ми переходимо на наступному судовому засіданні до дослідження саме письмових доказів сторони захисту. Термінів КПК не встановлено саме для судового розгляду, тому як таких строків немає. Тобто ми слухаємо справу по тому порядку дослідження доказів, який був встановлений судом. Відповідно, ми вже фактично на стадії завершення, оскільки вже досліджуємо докази сторони захисту.
Екс-правоохоронцю Юрію Клоку у разі доведення вини світить покарання від 5 до 10 років позбавлення волі. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Мешканець села Рованці, що біля Луцька, врятував кота від свого сусіда. Він помітив тварину у клітці біля ставка. Вона була замордована, мокра і дуже налякана. Коли ж чоловік почав з'ясовувати інформацію, то виявилося, що на вулиці пропало 8 котів.
Це не чоловік, це взагалі не людина, це кат, який знущається над тваринами. Всі сусіди про це знають, тому що неодноразово пропадали коти, вже нарахували більше 15 котів, собаки. Він стріляє з, я не знаю, як називається, ну там сусіди говорять, що він стріляє в собак. В нього є камера, якраз та камера на той ставок. Що він робить з тими котами, з собаками?
То він топив того кота?
Да, він топив. Кіт, є котоловка, він заманював кота їжею, кіт виходить туди за ліс, котоловка закривається автоматично, ну, і він кинув до себе в ставок.
Це Олександра Ляшко.
І що він? Да.
Вона перша взяла кота на перетримку, коли побачила пост у Фейсбуці про те, що мешканець села Рованці нібито хотів його закатувати. У дописі, який зробила Юлія Науменко, йдеться про те, що по сусідству з її свекром живе кат, який знущається над тваринами. Вона розповідає, що 6 квітня зранку чоловік почув крики тварини і побачив у клітці біля ставка по сусідству напівзамордованого кота. Разом з кліткою забрав кота до себе. Як розповів нам по телефону рятівник, серед сусідів знають про садистські схильності з боку кривдника тварин. Каже, що на вулиці уже пропало 8 котів. Зараз рудого пухнастика посушили, обігріли та нагодували. Чоловік, якого обвинувачують у знущанні над тваринами, на двір не вийшов і на наші телефонні дзвінки не відповів. Зате з нами зв'язався його адвокат і приніс заяву. Сам адвокат коментувати ситуацію на камеру відмовився. «Я не хотів би, щоб мене показували», – зазначив правозахисник. У заяві йдеться, що Мирослав Іванович Яцик, тобто чоловік, з подвір'я якого забрали кота у клітці, обвинувачує рятівника тварини у крадіжці. І не просто крадіжці, а в такій, яка вчинена в умовах військового стану. Тобто, так розуміємо, обвинувачення у живодерстві плавно переростає у обвинувачення у мародерстві. А його невістку він просить притягнути до відповідальності за пост у Фейсбуці, де вона розповідає, що сталося. Він не заперечує, що встановив на подвір'ї живоловку, бо якась тварина, можливо лисиця, крала качині яйця. Можемо вважати, що умовній лисиці пощастило, бо ж замість неї у капкан потрапив кіт, і стан його таки наштовхує на запитання. Чому кіт був у такому вигляді, Мирослав Яцик у своїй заяві пояснює. Можливо, тому, що на дворі були опади або ж, цитуємо, не виключається, що автори публікації задля додаткового привернення уваги та з метою співчутливого сприйняття публікації громадськістю могли самі вчиняти дії, внаслідок яких тварина виглядала б мокрою і непритомною. А також робить риторичний акцент, запитуючи, чому світський кіт перебуває без догляду на чужій приватній території. Але це вже, певно, питання до кота, який після того, що пережив, навряд чи хоч однією лапою ступить на подвір'я Яцика. Принаймні, небайдужі волонтери потурбуються, щоб цього не сталося. І сусіди, в яких є коти, теж. Мирослав Яцик не забарився зі своєю заявою, бо ж після того, як з'явилася фотосесія з напівживим котом, якого визволили з подвір'я, на його адресу полетів шквал обурення в інтернеті, а на особистий номер надійшли десятки смс-ок, навіть з погрозами фізичної розправи над ним і його сім'єю.
У прес-службі поліції нам повідомили, усі обставини, які пов'язані з жорстоким поводженням з твариною, з'ясовуються. Поліція проводить усі необхідні дії. Ось, власне, можете переконатися, як.
Так.
За котика.
Ай, пані, давайте, будь ласка, без зйомок. Можна? Ми попрацюємо.
Ви працюєте, ми
А, да, ви так, так. Ну, тоді ми під'їдемо пізніше. Тоді ми поїдемо, перевіримо іншу адресу. Ходімо. Ні.
А що сталося?
Нічого.
А чому ви не хочете зайти запитати цього чоловіка? Я перепрошую, куди ви їдете? Ви ж приїхали за викликом, чи як? Також у поліції кажуть, що ніяких заяв з приводу жорстокого поводження з твариною їм не надходило.
Відповідно, буде прийнято необхідне процесуальне рішення після з'ясування всіх обставин. Ця інформація поліцією перевіряється.
Натомість Юлія Науменко написала нам, що таки надіслала заяву про злочин на електронну адресу поліції. Наталка Поліщук для новин на часі.
Незабаром Великдень. На жаль, і цього року багато військових знову не проведуть його вдома із своїми родинами. Волинські волонтерки постійно випікають солодку випічку на передову, аби хоч якось потішити наших захисників.
Ми збираємося щовівторка і печемо, і печемо, да, дівчата? Так. Всім передаємо вітання. Разом ми сила, разом ми перемога. І дякуємо всім, хто приєднується до нас. Сьогодні у нас ось такий колектив.
Другий рік поспіль вони печуть ці великодні пасочки, щоб частина свята та домашньої випічки нагадали хлопцям про те, що їх чекають вдома та цінують їхній щоденний подвиг. До кожного пакуночка дівчата, окрім любові, додають листа зі словами вдячності та побажаннями з Волині.
В кожному ящичку було написано «Від заходу до сходу ми єдині». І номер телефона. По цьому номеру телефона хлопці надсилали нам свої фото, відео, подяки. І ми тим самим дійсно впевнювались, що це печиво доходило до адресата, що воно потрібно нашим хлопцям. Це солодка підтримка і смачна. А цього разу ми придумали ось такий QR-код. Знову ж таки, наші діти нам в цьому допомогли, розробили для нас його, де теж, перейшовши по цьому коду, можна побачити привітання від солодких фей з міста Луцьк.
Цього року прикрасили пасочки креативно, емоціями. На солодкому QR-коді, перейшовши за посиланням, можна побачити, хто випікав святкову здобу.
Наші дорогі хлопці, ми печемо для вас, вкладаємо все серце, всю душу, всю любов. Чекаємо вас швидше вдома. Всю війну відволонтерили і дякуємо, що ви нас захищаєте. Дякуємо Що ви бережете нас, завдяки вам ми працюємо, живемо, творимо. Все, любимо вас.
Зворотний зв'язок з хлопцями, які куштують солодощі, неабияк надихає жінок продовжувати свою роботу та волонтерити на своєму фронті. Тішить також і те, що небайдужі люди теж долучаються, чим є змога.
Дякуємо вашому постійному глядачу Сергієві, а нашому благодійнику, який нам завжди приносить свіженький мед з своєї пасіки. Його пасіка біля лісу, мед без добавок, смачний. Ну, це не реклама меду, це просто велика вдячність людині, яка відгукнулась.
На жаль, минулого року не всі хлопці скуштували пасочки на Великдень. Тож потрібно докласти зусиль, щоб святкову випічку спробував кожен захисник.
Якби не ви, не було б і нас, тому що зараз іде там 200 яєць, там 10 кілограм маргарину, і завдяки вам ми дійсно існуємо, і ми всі, ми і ви, ми всі приносимо спільну користь для наших військових і працюємо для нашої перемоги.
Що все ж таки ще потрібно?
Ну, на даний момент я розумію, що іде свято і всі яєчка збирають на паски, але нам теж дуже потрібно, бо дійсно 200 яєць за один раз використовуємо, то якщо можна яйця, маргарин хотілося би.
Цукор завжди є потреба.
Кондитерки зізнаються, пасочки випікають по бабусиному рецепту, дотримуючись традицій випікання цього особливого хліба. З вірою в Бога вони надіються, що кожен захисник повернеться якомога швидше до свого дому з гарною звісткою. Випікати короваї для героїв на весілля – такий позитивний план у цих солодких фей на майбутнє.
Випікаючи їх, ми були позитивно настроєні, позитивно заряджені. Хочемо, щоб це передалося вам на найшвидшу перемогу і щоб ви якнайшвидше повернулися живими.
Щоб відчули смак домашньої випічки.
Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Це всі новини на сьогодні. В студії працювала Юлія Остапович. Не нехтуйте сповіщеннями та спокійного вам вечора. 8 квітня, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме хмарна погода, місцями з дощами.
На заході похмуро, вночі від мінус 2 до плюс 4 градусів тепла, вдень від плюс 3 до плюс 12 градусів за Цельсієм. На сході хмарно, невеликий дощ. Температура нічної пори від 8 до 9 градусів тепла, вдень від 16 до 17 градусів вище нуля. На півночі хмарно, місцями невеликий дощ, уночі від плюс 5 до плюс 7 градусів тепла, удень від плюс 8 до плюс 15 градусів ртутного стовпчика. На півдні похмуро, подекуди з опадами, уночі від плюс 5 до 6 градусів, удень від плюс 11 до плюс 14 градусів тепла. У центрі хмарно, температура нічної пори від 3 до плюс 8 градусів тепла, денної від 10 до 15 градусів вище нуля.